Послідовність перевірки засобів індивідуального захисту органів дихання. Дихальний апарат на стисненому повітрі Драгер. Перевірка перед постановкою в оперативний розрахунок. Пункт один. Зовнішній огляд маски і апарату. Оглянути апарат на наявність механічних пошкоджень. Пересвідчитись у надійності кріплення балону до редуктора та вузлів апарата. Перевірити наявність та цілісність плечових та поясних ременів. Оглянути маску на наявність механічних пошкоджень захисного скла, з'єднувального елементу та пасків, її чистоту. Перевірити наявність сигналізатору нерухомості. Пункт два. Перевірка герметичності маски і легеневого автомату. Приєднати легеневий автомат до маски. При закритому запірному вентилі балона спробувати зробити вдих. Якщо виникає опір, немає підсмоктування повітря і вдих протягом двох-трьох секунд зробити неможливо, маска і легеневий автомат вважаються герметичними. Пункт три. Перевірка справності легеневого автомату та клапану видиху. Не знімаючи маски з обличчя, відкрити запірний вентиль балону та зробити два-три глибоких вдихи і видихи. Опір при вдиху і видиху відчуватись не повинен. Пункт чотири. Перевірка тиску повітря в балоні. Подивитись на манометр і запам'ятати тиск в балоні. Пункт п'ять. Перевірка герметичності системи високого тиску. Припинити дихання, натиснути на червону кнопку легеневого автомату. Від'єднати легеневий автомат від маски. Закрутити вентиль балона. Засікти падіння тиску протягом однієї хвилини, спостерігаючи за рухом стрілки манометра. Система вважається герметичною, якщо стрілка манометра протягом однієї хвилини впаде менше ніж на десять бар. Пункт шість. Перевірка справності кнопки аварійної подачі повітря легеневого автомату та звукового сигналу. Рукою закрити легеневий автомат і плавно натиснути на кнопку легеневого автомату, не допускаючи різкого виходу повітря. При цьому стрілка манометра повинна рухатися дуже повільно. Слідкувати за показом манометра, звуковий сигнал має спрацювати в межах п'ятдесят-шістдесят бар. Пункт сім. Перевірка сигналізатора нерухомості. Ввімкнути сигналізатор нерухомості, перевірити його справність та відповідну зарядженість А К Б, провести його вимкнення. Примітка. Після проведення перевірки робиться запис у журналі реєстрації перевірок засобів індивідуального захисту органів дихання перед постановкою в оперативний розрахунок. Під час проведення перевірки усім наявним газодимозахисникам здійснювати спостереження та контроль один за одним з метою якісного та безпечного використання засобів індивідуального захисту органів дихання.